Що? Мзди захотіли? Поїхали.
А де ти був, коли зі сходу вітер подув? Сидів собі тихенько дома й нічого не чув. Оце ти втнув, а кажуть, патріотом був. Воював усе життя, а тепер забув. Кажеш, не бачив телевізор, та мав недугу. Ти знаєш, я колись теж думав, що мав друга, свого рідного брата, свою опору. Але тут ти заховався, як актор за штору, в свою комору, у свою маленьку хатину. Я тебе знав мужиком, та ти дитина. У час, коли на Україну насувалось лихо, повимикав телефони і сидів тихо.
А ось май.
А треба було стояти, коли летять гармати, а треба було рідну землю захищати. А тебе не було тут ні після, ні перед боєм. Ти виявився боягузом, псевдогероєм.
А боляче йому.
Буду боротися усе життя, щоб була вільна моя земля, і щоб діти мої мали майбутнє, таке яскраве і незабутнє.
А, так, непогано.
Буду боротися за свою культуру, за свою мову та літературу, щоб передати через покоління наших героїв і митців коріння.
Триплекс розбитий, нічогісінько не видно. Не пробив. Запасні окуляри вдяг.
І мене ти можеш також не вважати героєм, бо я не гідний до бою, хоча маю зброю.
Пробив.
Моя зброя – це слово, а слово було першим. Воно веде мене вперед до нових звершень.
Ти ба як товстий.
Я буду воїном, котрий береже свою мову, таку воістину святу і таку кльову. Мої герої – це герої моєї культури, в сфері музики, кіно і літератури. Ті, що вплинули своїм на моє життя, чиє ім'я закарбоване тут на віка, чиї слова спонукають битися серця від творця до отця, від отця до сина. Україна, як одна велика родина, і головне бути разом у лиху годину. І щоб не сталося, тримаймося до кінця.
Товстошкіра скотина.
За нами правда, з нами сила творця. Буду боротися усе життя, щоб була вільна моя земля, і щоб діти мої мали майбутнє, таке яскраве і незабутнє.
От халепа.
Буду боротися за свою культуру, за свою мову та літературу, щоб передати через покоління наших героїв і митців коріння.
Ось маєш. Оце влупив. А ну-ка, та й сюди, мудило. Щез та ще. А то, мабуть, уже все. Кутильгає поганець.
Я буду боротися усе життя, щоб була вільна моя земля, і щоб діти мої мали майбутнє, таке яскраве і незабутнє. Буду боротися за свою культуру, за свою мову та літературу, щоб передати через покоління наших героїв і митців коріння. Я буду боротися усе життя, буду боротися усе життя, буду боротися усе життя, буду боротися за свою культуру, буду боротися усе життя, буду боротися усе життя, я буду боротися усе життя, щоб була вільна моя земля.